Вітаю глядачів та слухачів телерадіокомпанії «Надвірна». В ефірі програма «Гість студії». Сьогодні ми поговоримо про війну, волонтерство та життя в тилу. Гостем нашої оновленої студії є військовослужбовець Національної гвардії України, а точніше боєць 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Степанович Іваночко. Слава Україні!
Героям слава!
Рада вітати вас у Надвірній. Михайло Степановичу, ми живемо у непростий, я би так сказала, історичний час. В Україні вже 10-й рік триває війна. Українці гідно виборюють свою свободу, щоб дихати на повні груди та жити вільно на своїй землі, розмовляти рідною українською мовою, розвивати українську культуру і так далі. Ми можемо про це багато говорити. До лютого 2022 року ви не воювали, а більше волонтерили, а зараз є військовим. Розкажіть свою історію, як потрапили до лав Національної гвардії України.
Ще раз вас вітаю. Слава Україні! Отож, за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення своїми друзями ми зібрались надвірнянськими свободівцями, і ми вже бачили, відчували, що це буде війна, буде рано чи пізно вторгнення, і ми домовились, у разі нападу московитів протягом 2 годин збираємося в указаному місці, де ми маємо зібратися і визначитись з нашою подальшою долею. Так і сталося. Біля 5 години ранку ми сконтактувалися по телефону, і вже протягом 2 годин ми зібрались в умовному місці, де визначились, що йдемо всі на фронт і захищати українську державу. Але повернули з умовою, повертаємося всі в свої громади, де будуть формуватися добровольчі формування територіальних громад, і хто куди буде входити, щоб розуміти подальшу свою долю у Збройних силах України і взагалі в силах оборони. Так сталося і зі мною. Я поїхав до себе в громаду, ми протягом 3 днів сформували добровільне формування, яке потім війшло в Надвірнянську територіальну громаду, тобто разом в одну команду, які пізніше виїхали на передову. В свою чергу я виконав всі свої зобов'язання перед громадою, адже працював тоді ще заступником селищного голови, і вже 3 березня виїхав на Київ з 2 бусами допомоги до своїх друзів, які в той час захищали Київ, і Київ вже висів майже на волоску. Я прекрасно розумів, чому мені так потрібно їхати на Київ, і не тільки мені, і всім небайдужим доля столиці України, адже, не дай Бог, впала би столиця України, значить ми б не мали держави, це однозначно і безповоротно, тому що ніхто в світі з нами би не сідав на стіл переговорів, коли не маючи столиці України і не маючи інституту на той момент президентства і інших Державних органів, адже впала би столиця, напевно, що впала би і влада. Тому ми це прекрасно розуміли, і ми всі домовились ще раніше. Їдемо, хто зможе, їде в Київ допомагати захищати київську, українську державу, саме українську столицю. І тому я поїхав туди, правдами, неправдами, як кажуть, записався у добровільче формування «Свобода» Київської територіальної громади, адже потрібна була приписка, але, слава Богу, на той момент на це ніхто увагу не звертав. І я так підписав контракт 26 березня з добровільним формуванням. І до 4 жовтня я був бійцем добровільного формування «Свобода» військової частини А-7040 територіальної громади міста Києва. А вже 4 жовтня я мобілізувався в лави Національної гвардії України і разом з батальйоном «Свобода» бригади «Рубіж». Зараз вже закінчилась друга ротація моя на сході України, де я працював і захищав українську державу. Тому в той момент ми пішли захищати Україну і навіть не задумуючись, що можна десь сховатись, можна десь, кажуть, шланганути, даруйте за таке слово, це в голову навіть не вкладалось. До речі, нас 25 чоловік надвірнянських свободівців зараз воює на війні. На превеликий жаль, тільки один загинув. Шкода, наш побратим Роман Кузьмін, царство йому небесне, вічна пам'ять, він загинув під Григорівкою, це в Серебрянських лісах. Але життя то війна, ми всі сумуємо за ним, але решту всі хлопці живі, здорові, слава Богу, захищають українську державу. Це дуже відрадно, це мене тішить в тому випадку, що ті попередні наші роки даремно не пройшли. Ми виховали гідних воїнів, які стали на захист української держави. Майже кожен воїн у своєму підрозділі від нашої організації зараз стоїть у перших рядах у своєму підрозділі, захищаючи українську державу. Решта організацій працює на волонтерській ниві, десь хтось є за кордоном, який раніше просто не приїжджав ще до початку вторгнення. Але зараз вся організація працює чітко і лаконічно на перемогу.
Пане Михайле, всі ми пригадуємо, яка була паніка, коли почалося оце повномасштабне вторгнення. Ну і, напевно, кожна людина думає в першу чергу про свою сім'ю. Ви, напевно, так само думали, що робити з дружиною, дітьми, вивозити, будуть виїжджати чи ні, як тоді у вас відбувалося в сім'ї?
Я тільки заікнувся про це, зразу отримав, як кажуть, на горіхи, що від дочки, що від сина, що від дружини. І про що може бути бесіда? Тільки ти, якщо ти їдеш, ми їдемо з тобою. Якщо ти не їдеш, ми нікуди не їдемо, ми лишаємося з тобою. Ну, зрозуміло, що я ніколи в житті не планував цього. Я завжди говорив, що навіть якщо як би складно не було, навіть не дай Бог, якщо б вони були тут, я би і так нікуди не їхав, бо би захищав би нашу землю до останнього, кажуть, до останнього подиха. Тому питання було знято одразу, тільки я заікнувся, зразу ми порозумілися, і по сьогоднішній день я їм дуже вдячний, вони мене підтримують. Я просто Дістаю додаткові сили, дух, енергію від них, адже вони мене постійно підтримують, дзвонять, телефонують, даруйте і підтримують постійно, де би я не був.
Ви сказали, що з районної організації «Свободи» багато, понад 20 людей зараз на фронті, так? Так. От як, власне, серед них є і депутати наші, напевно, районної ради, міської громади.
Так, є Олег Туєшин, він депутат міської ради, Тарас Букацюк, депутат Пасічнянської сільської ради, я є депутат Івано-Франківської обласної ради, можливо, ще когось забув, Василь Білоус, депутат районної ради. Є й депутати, є і помічники депутатів, є активісти, які постійно працювали, є колишні депутати. Ніхто не сховався, всі пішли, хто міг тримати зброю в руках, і всі пішли на фронт. І я впевнений, що якщо буде зараз далі проходити мобілізація, а вона буде проходити, ще хто буде на місці, я впевнений, що вони підуть і будуть захищати Україну. Це люди ті, які роблять роботу завжди на користь нашого району, нашої громади, наших громад. Хто допомагає фінансово, хто волонтерством, хто як може, так і допомагає.
Ну, ви є депутатом обласної ради і, напевно, у ті хвилини, коли почалася війна і ви вирішили таки, що треба в першу чергу захищати Україну, ви не думали тоді про депутатську діяльність. Як ви зараз це поєднуєте і на війні, і тут депутатство? Є можливість приїжджати на сесії, приймати участь у голосуванні?
На превеликий жаль, вже понад 200 днів, коли я був на передовій, я не зміг на жодну сесію потрапити, адже це прекрасно всі розуміють, адже це війна, і кожен день робота, кожен день складна робота по захисту України, і тому це нереально приїхати. Ось тепер приїхав у відпустку, я відвідав урочисту сесію у місті Галич до 1125-ї річниці відродження столиці Галицько-Волинського князівства. Здається, попередній відпустці у лютому місті був також присутній на одній сесії, була важлива сесія бюджетна, то я тоді прийняв участь у тій сесії в лютому 2023 року. А так постійно на передовій неможливо просто потрапити, бо це ну, воно би було неправильно, може би відпустили, але це досить далеко їхати і втрачати скільки часу на їзду, і знаючи, що твої побратими там захищають Україну, це несумісні речі. І тим більше керівництво обласної ради, керівництво обласної військової цивільної адміністрації, керівництво фракції це все прекрасно розуміє, і тут взагалі проблем нема. У нас взагалі з фракції нашої ще є два депутата нашої свободівської фракції, які воюють, вони також дуже рідко бувають.
В їхніх підрозділах таті виконуються серйозні завдання по захисту України. Тому в першу чергу перемога, а потім вже депутатство. Хоча це не зашкоджує робити роботу, десь якщо є якісь можливості допомогти в громаді будь-якій, десь фінансово, якщо можна виділити кошти якісь, то це однозначно ми робимо цю роботу. Але зараз ми всі прекрасно знаємо, що фінансування не йде на будівництво, на різні види, тільки на ті статті видатків, де можуть проживати потенційно чи гіпотетично переселенці. Але зараз це поки що питання закрите, так що тому що про це навіть це тема іншої бесіди.
Ну, кожен воїн на фронті має своє завдання. Яку роботу, власне, ви виконуєте там?
Я є бійцем батальйону «Свобода» медичного підрозділу, я водій-санітар, де ми вивозимо поранених бійців, на превеликий жаль, і загиблих, яких ми називаємо небесних. І ця робота, ну, архіскладна, тому що їдеш у самі гарячі точки, і ти не знаєш, коли ти, чи ти повернешся, чи ти не повернешся, але їхати мусиш, бо треба рятувати наших хлопців. Ну, загалом за дві ротації, я вже на деяких етерах говорив, наш підрозділ, в якому я знаходжусь, медичний підрозділ, врятував понад 200 воїнів. Я вважаю, що це велика робота зроблена, і ці хлопці з цих 200, я думаю, 80% зараз захищають Україну і будуть захищати далі. Вдалося їх витягнути на той самий рівень, який вони були. Здоров'я повернули і вчасно врятували.
В Україні обговорюється таке важливе питання, як податок, що ходить за військовим. Ви людина обізнана у цій сфері, ви є депутатом Івано-Франківської обласної ради, і мені цікаво от ваша думка. Оцей податок, він має забиратися з громад і ходити дійсно за військовим, чи як воно має формуватися наступний бюджет на 2024 рік?
Я думаю, що податок має оплачуватись в громаду, в ту громаду, де військовий служить. Ну, якщо от ми маємо на території Надвірнянської громади зареєстровані декілька частин, значить всі, незалежно, який військовий би не прийшов сюди, чи з Києва, чи з будь-якого міста, він має платити податок тут на міську громаду. Це однозначно. Якщо, скажімо, я зараз призваний у Гостомельську громаду, військову частину 3018, значить з мене податок має платитись там, у Гостомельській бригаді, в Гостомельській громаді, адже я там живу, там роблю ту роботу, де я приписаний. Тому, не дай Бог, не забирати з громад, це є серйозний дохід. Громада допомагає, громада волонтерить так само. І будь-яка громада, не тільки Надвірнянська, я маю на увазі всі громади, чи та сама Пасічнянська, чи Делятинська, чи Ланчинська, там, чи Пасічнянська, чи будь-яка в області, на кожній території є військові частини зареєстровані. І це їм велике поповнення до бюджету. Вони можуть Підсипати якусь вулицю, де будь-де, вони можуть десь якусь лампочку закрутити, треба це купити однозначно. Війна, не війна, це господарка, це мусить бути, а це кошти в місцевий бюджет. Тому я категорично проти, щоб ці податки забирати з громад і десь централізовано їх закидати у центральний бюджет. Це дуже глибоке порушення і неправильно, це узурпація влади і знову ж таки знищення місцевого самоврядування. Це вже декілька разів було таке, і вони далі хочуть, щось крутять. Але зараз, знову ж таки, я не хочу, щоб мене не звинуватили в політичних іграх. Я свою думку сказав, вони мають податки, мають залишатися в місцевих громадах.
Тобто ви вважаєте, що громади нашого району і не тільки нашого нормально волонтерять, добре допомагають нашим бійцям, так?
Звичайно, звичайно, однозначно, я тішусь тим, я слідкую постійно, скільки часу все виділю півгодини, годину протягом доби, щоб подивитися за соціальними мережами. Я тішусь тим, що допомагають, дуже багато волонтерять. Я пам'ятаю, в 2014 році дуже важко було починати волонтерство. Ми тоді створили волонтерську організацію, і ми починали працювати чи не єдині в районі, потім до нас почали люди під'єднуватись, і робота починалась. А зараз, слава Богу, нікому не треба організації організовувати. Самі зосереджуються, збираються у організації невеличкі і самі волонтерять, і честь і хвала, це дуже сильно, і це є запорука нашої перемоги. Це дуже добре. І чи Надвірнянська, чи Пасічнянська, чи та сама Ланчинська моя рідна громада, чи Переріслянська, чи будь-яка на території, вони всі чудово справляються з цією роботою. Вони купляють тепловізори, вони купляють дрони, вони купляють автомобілі. Що ще потрібно? Це не можна їх обрубувати їм крила. Вони за ці кошти купляють воїнам чергову допомогу. Якщо такі закони впроваджувати, то це вийде так, що це на руку Москви. Це знову ж піде проти українських збройних сил.
Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії був Михайло Степанович Іваночко, боєць 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, а також депутат Івано-Франківської обласної ради. Дякую вам за цікаву розмову.